Привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І ось вам трішки історії створення мапи у грі Stalker 2. Минуло вже понад 3 тижні, як у реліз вийшов Stalker 2 Серце Чорнобиля. Гру високо оцінили за увагу до деталей зони, неймовірну атмосферу та збереження духу попередніх частин. За відтворення знайомих локацій у Чорнобильській зоні відповідали дизайнери рівнів, які виконували складну, але не менш цікаву роботу. Як дизайнери рівнів відтворювали мапу в Stalker 2? Про це розповів колишній Team Lead дизайнерів рівнів GSC Game World Денис Рудий у інтерв'ю. Для відтворення Чорнобильської зони відчуження розробникам довелося активно подорожувати околицями ЧАЕС та збирати матеріали. Було проскановано дуже багато реальних об'єктів, тому увага до деталей вражає. Наприклад, одне з найвідоміших місць у Прип'яті, яке фігурує майже в кожній грі або фільмі про ЧАЕС, це колесо огляду в парку атракціонів. Також детально відтворено, пам'ятка зображена навіть з додаванням більших деталей, ніж є в реальності. Денис брав участь у розробці гри з 2019 року по 2023 рік, обіймавши посаду Team Lead у групі дизайнерів рівнів GSC Game World. Таким чином, він був причетним до створення гри з самого початку. Його процес розробки розпочався зі створення глобальної мапи, що було непростим, але амбітним завданням. Йому потрібно було поєднати реальну мапу Чорнобильської зони з локаціями оригінальних частин у гри у новому сюжеті. Спочатку він створив загальний blockout draft, тобто чернетку дизайну рівня усієї карти, тестуючи та продумуючи материки та маршрути, метрики та маршрути. Через кілька років роботи над грою у нього з'явилася команда з дизайнерів рівнів, і робота почала поділятися між усіма частинами команди. За Денисом залишився пролог, регіон Мала Зона та улюблений, за його словами, авторський НІД-ЧАЗ – науково-дослідницький інститут Чорнобильської аномальної зони. Купа об'єктів в Stalker 2 повторює реальні об'єкти в Чорнобильській зоні відчуження, як усім відомі великі будівлі, як то готель Полісся, оглядове колесо, сама станція, так і малі архітектурні форми, автобусні зупинки та навіть зовсім дрібні об'єкти. За словами Дениса, було дуже важливо розуміти реальну зону, побачивши та відчути її атмосферу. Компанія організовувала регулярні подорожі туди. Денис був в зоні два рази із членами команди та ще трохи самостійно як сталкер. Там команда займалася збиранням референсів, фото, відеоматеріалів та намагалася потрапити у місця, які не можна було знайти в інтернеті. Розробник добре запам'ятав відвідування заводу «Юпітер», де він з командою досліджував його підвали. У 1986 році завод «Юпітер» у місті Прип'ять був закритим військовим об'єктом.
Гра має величезну ігрову карту, що включає райони Чорнобиля та Прип'яті, створену без процедурної генерації. Усе, що ви можете помітити або відчути в нашій грі, було зроблено руками наших талановитих дизайнерів рівнів, художників рівнів, командних дизайнерів і так далі. Вивчаючи локації зі Stalker 2 Heart of Chornobyl, залишається лише похвалити розробників гри за те, яку роботу вони виконали за всі ці роки. Всього на другий день релізу Stalker 2 було продано більше мільйона копій гри. Крім того, 21 листопада було досягнуто найбільшої одночасної кількості гравців у грі 117 928 осіб. А щодо мого особистого враження по грі, то, як на мене, гра вийшла на 10 з 10, незважаючи на всі невеликі баги та проблеми, адже це з часом виправлять. У грі чудова графіка та особлива атмосфера. У розробників вийшло утримати атмосферу з попередніх частин серії на високому рівні. Награвши вже трішки більше 100 годин, ця гра ані секунди мені не здалася нудною, хоч зона поки що трошки виглядає пустою. Але це все через незакінчену систему Alive, що відповідає за наповнення цікавими моментами Gameplay. Я намагаюсь досліджувати або пилососити мапу зони неабияк прискіпливо, тому що мені це подобається. Написав кілька листів до розробників з порадами, що можна було б виправити та покращити у грі, на що отримав від них відповідь, що мої поради будуть розглянуті у майбутньому розробниками для подальшого покращення гри, а поки що вони займаються покращенням стабільності ігрового процесу. З моєї сторони це все на сьогодні. Дякую за перегляд і до зустрічі. А я рушаю знову в зону відчуження Stalker 2, щоб знайти для вас там щось цікаве.